На зустрічі у форматі «Рамштайн» вирішили розпочати спільне виробництво української зброї в країнах-партнерах для потреб сил оборони, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Каже, це дасть Україні доступ до іноземного фінансування, сучасних технологій і нових виробничих потужностей.
Деякі з наших найближчих партнерів, ті, хто надає мільярдну військову допомогу, постійно звертаються до нас із пропозицією будувати заводи для виробництва сучасного українського озброєння у своїх країнах. Партнери готові виготовляти українську зброю, українські розробки у своїх країнах за офіційною ліцензією. Партнери підтвердили, усе вироблене на таких підприємствах піде на потреби українського війська, допоки триває війна. Вони готові повністю профінансувати ці виробництва і навіть передбачити додаткове фінансування. Рустем Умєров, міністр оборони України.
Американці нібито не були поінформовані про плани Служби безпеки України атакувати російські аеродроми. Про це президент США Дональд Трамп заявив Путіну. Принаймні так каже помічник російського диктатора Юрій Ушаков, повідомляють пропагандистські ЗМІ. Напередодні американський лідер мав телефонну розмову з очільником Кремля. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках. Зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Романенко, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, давайте розпочнемо зі спільного виробництва зброї у країнах-партнерах. Мова йде і про дрони, і про ракети, і боєприпаси, і засоби РЕБ, інші види озброєння. Загалом, як може виглядати таке партнерство і якою може бути в ньому участь України?
Дуже важливо, що спектр допомоги в виробництві зброї сучасної зброї розширюється. Ми знаємо, що є так званий е, варіант данської допомоги, коли ця країна е, вкладала кошти в виробництві на території України. Але, з іншого боку, ми знаємо про те, що ворог весь час полює за цими підприємствами і розшукує місця, де їм здається, вони знаходяться, наносять удари, і тут є великі проблеми. Якби. В зв'язку з цим шукає, шукаються інші варіанти, вони зводяться до того, що можна спільні підприємства будувати на територіях країн-союзників, що це і робиться, засвоюється. Мабуть, Про це йшлося в тому числі під час роботи нашого президента в Німеччині, ну і в роботі з іншими країнами. І ці питання обговорювалися більш конкретно вже на РАМШТАЙНІ. На жаль, це вперше якби цей захід, на яких не був присутній представник Сполучених Штатів. Минулий раз міністр оборони Гегсет, значить, підключався в онлайн, а в цей раз взагалі не було представника. Хоча е, треба сказати, що незважаючи на інформацію, що Трамп не знав про те, що відбувається і планується, і було здійснено ефективно з операції Путіна, а західне і американське джерела інформаційне говорять про те, що Гегсет про це знав. Тобто Гегсет знав, а Трамп не знав, це така собі ідея і підхід. І інша справа, що Трамп в розмові, скажімо, підігрував Путіну для того, щоб переконати його і попросити про допомогу в реалізації хоч-небудь що в цих війнах, які він обіцяв там завершити за добу, ну і так далі по, по трампівським дедлайнам. Мається на увазі Близький Схід, мається на увазі ядерна зброя по Ірану і війна в Україні. Результатів поки ми бачимо немає, і ну, така ігра йде глобальна. Тому, повертаючись до зброї, це саме те, що потенціал, який треба піднімати спільно з нашими справжніми союзниками, які працюють з України, з нас, підприємства оборонно-промислового нашого комплексу, для того, щоб збільшити кількість і якість покращити озброєння техніки, вироблення боєприпасів і таким чином збільшити потенціал Сил оборони України в протиборстві з країною-агресором, їх збройними силами. Ми бачимо, війна, інтенсивність бойових дій не зменшується і треба готуватися до подальших дій.
Пане Романенко, а до виробництва яких ракет зможе долучитися Україна?
Варіанти різні. Ракети, то таке гарне питання. Потенціал нам потрібен як балістичних ракет, які мають свої особливості, тобто ну, півтони, а є корейські ракети, взагалі бойову частину К Н двадцять три мають тонну, і швидко доставляються до цілі, а крилаті ракети мають особливість, наприклад, прокладують маршрути зовсім різні і забезпечують нанесення удару так званого зіркового, тобто забезпечити, що на ціль до їх враження ракети в один і той же час можуть приходити з різних сторін, І це досить ускладнює роботу по ним засобів протиракетної оборони. Різні є переваги того чи іншого озброєння, нам потрібно і те, і інше. І тут вирішується питання, яка сторона більше підлаштована їх виробництва, традиції вироблення озброєння. І таке, ну, різні фактори з цього приводу впливають на побудову такого озброєння, але нам потрібен розвиток і, і всіх цих напрямах. Ми пам'ятаємо, що у нас йде робота напружена, ну, і маємо результати, наприклад, крилата ракета «Нептун», довгий «Нептун». Просувається робота з нашою балістикою, але ця зброя нам потрібна іще була учора, як кажуть. Бачимо, що іспити зброї, та, яка вже вироблена, проводять по-бойовому, і приклади підриву, скажімо, які мали місце під водою Керченського мосту, підтверджує те, що працюють у всіх сферах, не тільки в повітрі, не тільки на суходолі, на морі. І приклади по тому ж мосту ми бачили в двадцять другому році, це суходол, це дорога, яка там автівка підривалася. В двадцять третьому році це відбувалось на морі без екіпажні катери, а тепер уже четверта сфера – це без ну, це як торпеди, але управляємі, зрозуміло, безекіпажні, хоча торпеди теж можуть бути управляємі. Тобто третя сфера безпілотних апаратів. І розробляється наше підприємство. І, безумовно, наші союзники хочуть в цих сферах бути спільно, щоб засвоїти це. Ну і процес цей взаємний, вони пропонують свої технології. То, про що ми з ними говорили до війни, на що вони не йшли, і зараз це зрушене з місця і йде обмін цими технологіями, а значить розвиток сучасного, я це підкреслюю, озброєння, а це саме наш шлях, тобто новації в озброєнні потрібні для того, щоб бути більш ефективним нашим силам оборони України.
Пане Романенко, нам потрібні засоби протиповітряної оборони, багато таких засобів, аби захищатися від російських ракет та шахедів. І президент Володимир Зеленський на Рамштайні сказав, що він запропонував збирати Айріс-Ті і насамси в Україні. А наскільки це реально налагодити збирання таких систем тут у нас в умовах війни?
Реально, ми вже в попередній розмові з вами говорили, що ті ж підприємства оборонно-промислового комплексу має місце вироблення озброєння зразків безпосередньо на території України, незважаючи на, скажімо, нанесення ударів, пошук всіх цих підприємств, але вони працюють в невідомих для ворога місцях, намагаються за рахунок роботи їх різних видів розвідки виявляти і бити, але так чи інакше робота ця продовжується. І окреме питання це в наших країнах наших союзників, де будуються чи використовуються їх підприємства, які були раніше. Тобто ці обидва підходи, вони важливі і вони засвоюються в спільній діяльності і мають перспективи.
Пане Романенко, дякую вам за те, що долучились. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятих роках.
Ну і тим часом європейські країни готуються до можливого протистояння з Росією. Німеччина різко збільшує оборонні витрати до п'яти відсотків В В П. А ось Велика Британія планує масштабну оборонну реформу, яка включає збільшення ядерного потенціалу. С Ш А заявляють, що планують посилити свою присутність в Європі. Детальніше про збільшення обороноздатності країн НАТО і не тільки розкаже Владислав Паливода. Подивимось.
Повномасштабна агресія Росії проти України змусила країни Європи та США замислитися над витратами на оборону. Президент США Дональд Трамп після свого обрання ще у січні повідомив, що країни НАТО мають збільшити видатки на оборону.
Гадаю, НАТО мусить мати п'ять відсотків. Вони всі можуть собі це дозволити.
Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц днями вперше висловився щодо п'ятивідсоткових витрат на оборону з боку країн НАТО. Зокрема, Берлін планує збільшувати оборонний бюджет на кілька мільярдів євро кожного року або на нуль цілих дві десятих відсотка впродовж наступних семи років.
Ми рухаємося до зобов'язання виділяти три з половиною відсотки відповідно до квоти НАТО на військові закупівлі, а також додаткові півтора відсотки на інфраструктуру, що має військове значення. Ці півтора відсотки мають спрямовуватися на мости або дороги для транспортування. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
У такий спосіб Мерц хоче зробити армію Німеччини однією з найсильніших у світі. Крім того, масштабну оборонну реформу планує Велика Британія. Туди входить розширення ядерного потенціалу країни, зокрема, побудувати тринадцять підводних атомних човнів, а також посилення П П О та побудова оборонних заводів.
Якщо ви хочете запобігти конфлікту, то найкращий спосіб зробити це – підготуватись до конфлікту.
І Європа почала активно готуватися до можливого протистояння з Росією, особливо на фоні невизначеності США щодо участі в Північно-Атлантичному альянсі, зокрема фінансово.
Зараз робиться значна робота, як і фінансового характеру для акумулювання більших ресурсів у цю сферу, так і бюрократичного характеру. Тут питання більше в рамках НАТО, що стосується швидкості переміщення тих чи інших видів військ територією країн-членів Альянсу.
Головна мета – підготуватися до можливого протистояння з Р Ф. Країни НАТО, зокрема ті, що наближені до Росії, хочуть збільшити свої військові ресурси.
Європейці всерйоз обговорюють питання, наприклад, того, щоб Франція взяла на себе ядерну парасольку для всього Європейського Союзу. Німеччина, наприклад, збільшуючи видатки на конвенційне озброєння, планує побудувати найпотужнішу сухопутну армію в Європі. Тобто, в принципі, розподіляючи відповідальність, країни Європи цілком могли би претендувати на військовий статус співмірний із
Україна теж може мати зиск зі збільшення оборонних бюджетів і виробництв в країнах Є С.
На нас це позитивно впливає з точки зору пошуку додаткового фінансування, оскільки ми є невід'ємною частиною європейського безпекового простору. Ми показуємо, що додаткові потреби Сил оборони України можна покривати хоча б частково за рахунок цих нових ініціатив або там за рахунок прибутків від російських знерухомлених активів.
Проте збільшувати витрати на оборону згодні не всі країни НАТО. Одні вже перевищили показник у п'ять відсотків В В П, наприклад, країни Балтії та Польща. А от, скажімо, Італія навіть не наближається до цього показника і не планує. Тож саме в єдності всіх країн-членів Альянсу виникають питання.
країни Півдня Європи навіть і близько не наближаються до цих показників, більше того, вони і не збираються до них наближатися найближчим часом. І це один із достатньо серйозних ударів, зрештою, по єдності НАТО, тому що одні, в принципі, готові витрачати значні кошти, інші не готові. Тому що вважають, що ну, їх точно якісь там військові конфлікти не торкнуться.
А тут ще й США заявляють, що ймовірно посилять свою присутність у Європі. Так заявляв генсек НАТО Марк Рютте. Він наголосив, що Сполучені Штати залишаються відданими Північно-Атлантичному альянсу.
В довгостроковій перспективі я впевнений, що буде серйозна конвенційна присутність американців у Європі разом із ядерною парасолькою, яка гарантуватиме нашу свободу. Буде серйозна, міцна конвенційна присутність США в Європі. У цьому немає сумнівів.
Додам, що обмеження для Росії постійно посилюють і балтійські країни. Зокрема, Латвія закриває кордони для росіян з житлом біля стратегічних об'єктів. Окрім того, у лютому латвійський Сейм ухвалив законопроєкт, який забороняє громадянам Росії та Білорусі, а також компаніям із їхньою участю купувати нерухомість в Україні. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.